Ці п'ятеро цього червня змогли закрити масштабний збір на автівку для розвідроти сто шістдесят четвертого батальйону Т Р О, в якому служить містянин Олександр Полоз. Ініціаторкою збору, який було відкрито наприкінці квітня, стала дружина захисника Яна.
До Степана Вербещука я звернулась десь в середині травня. Я попросила чоловіка, щоб вони мені з фронту передали тубуси. Я прийшла, ну, була така ідея їх розмалювати, щоб провести аукціон або ж лотерею і ці кошти додати до збору.
А художник прийняв пропозицію дівчини і розмалював аж три лоти, які планувалося розіграти за донат у триста гривень.
То я ніколи не писав соняшники, і на гільзі я вирішив з неї зробити вазу з соняхом. Потім працював над скринькою для набоїв, вирішив зробити з неї чарівну скриньку з українським орнаментом, щось таке старовинне. Ну і після чарівної скриньки появився чарівник. Але я згадав, що в Україні є такий чарівник Мольфар. Ну, власне, тому його я і зробив. Так що писалось досить легко. Ну, трішки напружено, бо був обмежений в часі. Це у мене зайняло десь тиждень часу, досить такої кропіткої праці. Всі речі двічі погрунтовані, і потім тільки писалось на них. Тобто за якість виконання я відповідаю. Людина, яка отримає цей лот, він у неї буде практично назавжди.
Сивочолий мольфар, до речі, став першим лотом, який розіграли Вербещуки. Загалом у розіграші взяли участь двадцять вісім осіб, назбирати вдалося вісім тисяч чотириста гривень, якими й закрили збір на автівку.
В якийсь момент е- у нас виникла думка, що ми хочемо розіграш цієї лотереї провести, можливо, більш урочисто, в якомусь гарному залі. Хоча я думаю, що в мене майстерня теж досить гарна. І ми звернулися в один досить популярний заклад в нашому місті, але натрапили на бюрократичну відмову. Тобто нам не сказали прямо ні, але, як то кажуть в народі, відфутболили. Сказали, сходіть в міськраду, напишіть заяву, попросіть дозволу. Це мене вкрай розсердило, я цього не розумію. Просити на благодійність у когось дозволу не просив і ніколи не буду, і нікому не рекомендую. Хочете зробити благе діло, робіть самі.
Відтак розіграш було проведено в майстерні Степана Вербещука. Переможця обирала маленька Злата, донечка захисника Олександра Полоза.
А ну давай тепер розгортай же ж його треба. Подивитися, який там номерочок. <clears throat> Знімай.
Давай, а ну показуй на камеру, який там. двадцять сім. двадцять сім Антоніна Зуєва. Ми знову оголошуємо лотерею. І я прошу всіх долучитися. Зараз Соборний хаб е, проводить збір, мабуть, найжахливіший на автомобіль для транспортування полеглих наших захисників. Е, цей автомобіль повинен бути з рефрижератором.
До речі, до цього збору вирішив долучитися не лише Степан Вербещук, а й його колега по пензлю Петро Драговенко, який пропонує викупити свої роботи. Ознайомитися детальніше з умовами цього благодійного розіграшу можна на офіційній сторінці Вікторії Вербещук у Фейсбук.